Что я хочу сказать? Никого никогда нельзя этим запугать. Что невозможно человеку, возможно Богу. И если я с Богом, то кто против меня? Бедные, несчастные, вот эти вот люди.
З'явились нові світлини зрадниці та куми Путіна Оксани Марченко, де заскочила колаборантку та чим вона займається, а також про невістку Катерину Марченко, яка народила другу дитину. Чи були присутні на хрестинах Медведчук та Марченко, а також сам російський диктатор Путін.
Друзья, сегодня в нашей семье праздник, так что принимаем поздравления.
Ну і, звичайно, нагадаю, в Україні вже продали майно Медведчука майже на мільйон. Серед них дорогоцінні годинники та розкішні автівки. Кошти від майна державного зрадника прямо підуть на підтримку українських сил оборони. А в його дружини уже арештовано все майно на суму понад п'ять і шість мільярдів гривень. Про це повідомляє Ес Бе У. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мне очень повезло да. в этом смысле, потому что у меня э, моя судьба женщины и судьба человека э, переплетена судьбой великолепного политика, блестящего и лучшего. Э, возможно, судьбе угодно было, чтобы он не раскрылся еще вполне, и он, конечно же, не сделал всего того, что он может сделать, на что он способен, в чем он гуру, в чем он неповторим. Ну, на все воля Божья, как я говорю, и уже так говорит и Виктор, почему я несказанно рада.
Зрадниця та кума Путіна Оксана Марченко об'явилась на російському телебаченні. З початком повномасштабної війни, яку путіністка підтримала, вона уникає публічності. Однак час від часу скандальна Марченко з'являється в інфопросторі, цього разу, щоб розважати росіян та просвітлювати їх на релігійну тематику, а також щоб вкотре підіграти пропаганді. Скандальна ведуча продовжила випускати своє авторське шоу «Паломниця», в рамках якого вона з рюкзаком ходить до російських церков, які, до речі, підтримують дії окупантів на українських землях. У випуску путіністка Марченко в хустці та довгій спідниці поспілкувалася з паломниками.
И даже в молитве «Отче наш». И сложно представить, сколько раз за века стены этой трапезной слышали эту молитву. Я проделала с нашей командой очень-очень-очень большой, интересный, увлекательный путь от монастыря к монастырю, от сердца к сердцу. И сейчас мы готовим к эфирам новое, увлекательное двенадцать путешествий, паломничеств. Поэтому э, ждите. Очень скоро вы увидите рекламные тизеры.
И в новом году мы с вами отправимся в замечательное паломничество, где, я думаю, каждый найдет для себя что-то важное, нужное, полезное и душеспасительное.
Зрадниця відродила це шоу у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Проєкт, який українцям може здатись комедійним, зображував душевні розмови Марченко про ер пе це з такими ж путіністами, як і вона сама. Крім того, колишня телезірка розповідала, як її коханого колаборанта врятувало з полону запрошення на день народження Богородиці.
Когда тебе тяжело, я иду молиться о тебе. Когда плохо мне, ты окружаешь меня своей заботой и любовью.
В мгновение обрушилось все. Когда я узнала, что мой муж в плену, домашняя церковь осквернена, дом разграблен. Господи. Я осталась одна в чужом городе. Я была на дне эмоций, чувств, веры. Где твой Бог? Он покинул тебя. Звучало в моей голове.
Нагадаю, Оксана Марченко покинула Україну перед початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Зараз вона багато часу проводить у товаристві президента-втікача Віктора Януковича і колишнього голови Кабміну Миколи Азарова. У минулому ведуча і дружина проросійського політика Віктора Медведчука живе у Росії та готується стати обличчям пропагандистської кампанії проти України. Про це пише обоз крапка ю а із посиланням на свої джерела. Медіа пише про те, що російські пропагандисти планують кампанію з просування політичного проєкту Медведчука «Інша Україна», обличчям якої має стати Марченко. За задумом кураторів проєкту, жінка повинна буде уособлювати традиційні цінності і нести відповідні наративи в маси. Станом на зараз більшу частину часу Марченко проводить на території ер еф. Відпочивати їздить на Кіпр. У колах російських чиновників кажуть про те, що у дружини Віктора Медведчука зав'язався роман з одним з охоронців Володимира Путіна.
Друзья, это вот э, разговор, я даже не знаю, я не буду запикивать сейчас то, что эти, так сказать, люди позволяют себе сегодня целый день делать в, в ответ на то, что опубликован мой телефон в, в этом сайте «Миротворец». Значит, это уровень всех тех, кто это поддерживает. И поэтому, извините, вот как было, так вот, собственно, и слушайте. Но э, что я хочу сказать. Никого никогда нельзя этим запугать. Что невозможно человеку, возможно Богу. Если я с Богом, то кто против меня? Бедные, несчастные вот эти вот люди. Ребят, не тратьте свое время, меня, ни моего мужа, ни всех, кто нас поддерживает. Это не остановит и не запугает. Еще раз, я плохо слышу.
Вы есть на сайте «Миротворец». Ваши адреса слиты.
Так что делать?
Муравьев приделать.
Понятно. Как у вас убого все с лексикой.
Да.
Видно, образование подкачало, мальчики, да?
Передайте Медведчуку. А у вас все заходит.
Бедные вы несчастные люди. Честное слово.
Вы, блядь, несчастные, бедные, российского му...
Все? Или еще будет какая-то информация?
Очень, мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья на самом деле.
Хрещений батько вашої маленької доньки Володимир Путін. Він часто бачить похресницю?
Ваші питання некоректні. Ми не афішуємо тему особистих стосунків, які і родинних, які пов'язують дітей з навколишнім світом, тому що наша публічність, вона не повинна затьмарювати їх життя. Хрещені батьки моїх дітей надзвичайно порядні люди. Більш того, вони виконують свої обов'язки як православні хрещені. Це нас дуже задовольняє, тому що ем, для нас це важливе питання.
А тепер переходимо до сім'ї. ЗМІ з'ясували, де навчається молодша донька скандального подружжя, похресниця Путіна Дарина. Від дві тисячі двадцять першого року перебуває в Росії, навчається в Москві у Вищій школі економіки на факультеті Вища школа бізнесу. Відповідний наказ від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року про зарахування похресниці Путіна опублікований на сайті вишу. Розслідування про місце знаходження Дар'ї Медведчук провело російське видання «Медуза» та лабораторія університетської прозорості. Донька Медведчука та Марченко здобуває освіту в галузі управління бізнесом. Та, як з'ясувалось, доньку Медведчука під час літньої сесії ледь не відрахували з вишу за пропуски та провалені іспити. Проте на співробітників навчального закладу тиснули та погрожували їм. Студенти на виправдання надали довідки однієї з московських лікарень, проте згодом виявилось, довідка фейкова. Згідно з правилами вишу, після цієї ситуації Дар'ю мали виключити з навчального закладу. Вже був підготовлений відповідний наказ. Та після цього адміністраторові вишу почали надходити дзвінки від представників батьків учнів із погрозами. Тож Дар'ю не відрахували. Зазначу, на початку дві тисячі двадцять другого року Медведчук розповідав, Дар'я мала їхати до Швейцарії, де вступила до Женевського університету. Проте за два дні до початку навчання їй анулювали візу.
Сегодня нас лишили доступа к нашим счетам. Сегодня там мне приходит сообщение, я не могу музыку, э, продолжить подписку на музыку, потому что у меня заблокированы карты. Очень, мне очень хочется рассказать вообще всему миру, какая мы простая, классная семья на самом деле, потому что мы довольствуемся малым.
На скрипке играть не умею, а цыган в кабачке, зная суть, ей ласкал деревянную шею, головой склоняясь на грудь. Он ласкал ее, став на бочонок, и она этой лаской жива, то смеялась, как малый ребенок, то рыдала навзрыд, как вдова.
Я хотел бы цыганской удачи, чтобы знать, отвергая покой, как по-детски смеется и плачет даже ель под моею рукой.
Щодо сина Богдана, то він навчався у Швейцарії в школі Святого Георгія. У жовтні дві тисячі двадцятого року, в розпал пандемії коронавірусу, в елітному закладі на березі Дніпра в Києві хлопець одружився. Обраницею Богдана Марченка стала дівчина на ім'я Катерина, візажистка та фотографка з Києва. Елітне весілля відвідало тоді багато українських політиків, зірок та бізнесменів. Наречена сяяла в дорогому вбранні та діамантах. На своїй сторінці в Інстаграм дівчина донедавна активно ділилась різними світлинами, на яких були помітні не лише брендовий одяг, машини та прикраси Картьєр за тисячі доларів, але й розкішні апартаменти пари та їхній відпочинок за кордоном. дві тисячі двадцять першого року у Богдана та Катерини народився син, якого назвали на честь відчима Богдана Віктором. Через два роки у подружжя народилась друга дитина. Катерина народила хлопчика та назвала його Михайлом. На дитячому святі були присутні сестра та мама Катерини. Ні Марченко, ні Медведчука на фото не було помітно. Також дівчина не показала й свого чоловіка Богдана. Нагадаю, вже під час війни Катерина Чернишук, дружина сина Оксани Марченко Богдана, була помічена в розкішному бутику в Москві. Невістка Віктора Медведчука, який є кумом диктатора Путіна, поставила на аватарку в телеграм фото з магазину, інтер'єр якого легко можна знайти за допомогою пошуку в Google. Чернишук у сукні модного бренду Dolce Gabbana відвідала магазин елітного одягу Джуліто. Це за декілька кварталів від Кремля, тобто в самому центрі Москви. Зазначу, Чернишук закрила профіль у соціальній мережі. У самого Богдана Марченка в Києві залишився будинок і дві земельні ділянки в Жулянах, а також подарунок від Оксани Марченко – ділянка на Медвинській, там, де сидів під домашнім арештом Медведчук.
Дорогие друзья, я хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. Всем родителям я хочу пожелать огромной дочерней и сыновьей любви. Всем детям и внукам я хочу пожелать смирения, терпения и открытого сердца, и тогда вы точно узнаете от нас секреты счастливой жизни. Братьям и сестрам я хочу пожелать крепкой веры, а друзьям поиска спасительного пути. Врагам я хочу пожелать искреннего покаяния в своих грехах и в содеянном зле. Ад и без вас переполнен.
Як ми бачимо, хто б не воював, а всі програють, тому що вбиті є з обох сторін. Якщо є вбиті, то всі і програють ці страшні Не потрібні війні. Ця війна, я вважаю, йде від якогось злого духу. Тому що зрозуміти, зрозуміти нормальній людині, для чого ця війна, для чого вбивати один одного, вбивають молоді люди, які не знали і не знають один одного, але за якоїсь дурної ідеї. Тому дуже прикро, що стільки загинуло наших людей. І тому потрібно берегти мир. Потрібно берегти мир і потрібно все робити, аби не було війни. Я дуже і дуже сумую до сих пір за татом, тому що дивлюсь на фото тата, який він був молодий, дивлюсь на фото мами, коли вона була молода, і дивлюсь, як, як шкода, що я виріс без тата. Тому дуже і дуже я згадую тата. Завжди в день смерти ходимо в храм, ставимо свічку і пам'ятаємо нашого тата Марченко Андрія Костянтиновича.